Всім бажаю доброго дня. Тема нашого уроку – види деформації, сила пружності, закон Гука. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. А ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. І так, що відбувається, якщо на пружинний амортизатор подіяти з певною силою? Пом'яти в руці шматочок пластиліну, натягти тятиву лука. В кожному випадку ми маємо справу з деформацією. Давайте запишемо означення деформації, пишемо в своїх зошитах. Деформація – це зміна форми та або розмірів тіла. Це зміна форми та розмірів тіла. Швиденько, будь ласка, собі це запишіть. Розрізняють такі види деформації: розтягнення, стиснення, зсув, вигин і кручення. Види деформації за здатністю тіла до відновлення форми та його розмірів у нас поділяються на пружні і пластичні. Пружні – це коли у нас повністю вони зникають після припинення дії на тіло зовнішніх сил, тобто деформація повністю зникає. Тіло становиться таке ж саме, як було до цієї дії. А пластичні, вони зберігаються, ця деформація зберігається після припинення дії на тіло зовнішніх сил, тобто вже не відновлюється. Тобто можете собі записати, що у нас деформації бувають пружні і пластичні. Таке проблемне питання: з боку тятиви, м'яча та гілки діє сила, яка чинить опір вашій дії. Яка це сила? Ви вже здогадалися, це є сила пружності. Давайте запишемо означення сили пружності. Пишемо: сила пружності – це сила, яка виникає під час деформації тіла і напрямлена протилежно напрямку зміщення частин цього тіла в ході деформації. Дивіться, її позначають символом F пружності, одиниці вимірювання ньютони. Позначають ще раз F пружності, одиниці вимірювання ньютони. Запишіть, будь ласка, собі швиденько.
Тобто у нас, от, наприклад, ми розтягуємо пружину, виникає у нас сила пружності, так? Або стискаємо її. І, сподіваюсь, ви здогадалися, причиною виникнення сили пружності є взаємодія молекул тіла. На малих відстанях молекули відштовхуються, а на великих притягуються. Це зрозуміло, так? У недеформованому тілі молекули розташовані саме таким, на такій відстані, на якій сили притягання і відштовхування у нас зрівноважені. Коли деформують тіло, відстань між молекулами змінюється. Тому е, починають переважати або сили притягання, або сили, які відштовхування. І на малих відстанях молекули у нас відштовхуються, а на великих притягуються, зрозуміло. Роберт Гук, проводячи досліди з різними тілами, виявив закон, який згодом отримав якраз назву закон Гука, давайте запишемо, щоб можна було математично підраховувати оцю силу пружності. І так, закон Гука пишемо в своїх зошитах і пишемо: у разі малих пружних деформацій сила пружності прямо пропорційна видовженню тіла і завжди намагається повернути тіло в недеформований стан. Будь ласка, запишіть означення закону Гука і формулу закону Гука. F пружності дорівнює К помножити на Х, де Х це буде у нас видовження тіла, а К це коефіцієнт жорсткості. К це коефіцієнт жорсткості. Цей коефіцієнт жорсткість, да, жорсткості залежить від форми та розмірів тіла, а також від матеріалу, з якого це тіло виготовлено. І одиницями вимірювання у нього є ньютони на метри. Оскільки сила пружності прямо пропорційна видовженню тіла, то графік залежності є прямо, пряма. Бачите, так? Чим більше є жорсткість тіла, тим він буде вище розташований, і навпаки менше нижче. Так, з цим ми розібралися. Давайте з вами розв'яжемо декілька задач. І так, пишемо задача номер один. Під дією якої сили пружину жорсткістю п'ятдесят ньютон на метр стискають на вісім сантиметрів. Запишемо, що нам дано. Як ви зрозуміли, будемо зараз користуватися законом Гука. І так, у нас є коефіцієнт жорсткості, це п'ятдесят ньютон на метр. У нас є видовження тіла вісім сантиметрів, сантиметрів переводимо у метри, тобто ділимо на сто, маємо нуль цілих вісім сотих метра. І нам треба знайти оцю силу.
Під дією якої сили пружину жорсткістю п'ятдесят ньютон на метр стискають на вісім сантиметрів. Ну, зрозуміло, що сила пружності дорівнює цій силі, на яку, е, якою, з якою ми діємо на цю пружину. Тому і пишемо F дорівнює F пружності. Далі використовуємо закон Гука. F пружності дорівнює K помножити на X. K, ще раз повторюю, це коефіцієнт жорсткості. Жорсткість цієї пружини, так, п'ятдесят ньютон на метр. А видовження вісім сантиметрів, ви бачите. Тому ми можемо записати, що, ну, підставити в наш закон Гука. Замість К ставимо п'ятдесят ньютон на метр, замість Х нуль цілих вісім десятих метра. Метри скорочуються, бачите, перемножаємо, отримаємо сорок ньютон. Будь ласка, відповідь собі запишіть. Задача номер два. Під час розтягання пружини на шість сантиметрів виникає сила пружності одна ціла вісім десятих ньютона. Яка сила виникає внаслідок розтягування цієї пружини на два, на два з половиною сантиметри? Умову записуємо і давайте будемо розв'язувати. І так, у нас є видовження, так і ікс один пружини, це шість сантиметрів. Записуємо в метрах швиденько. Потім у нас є сила пружності, нам дають еф один дорівнює одна ціла вісім десятих ньютона. Далі, яка сила виникає внаслідок розтягування цієї пружини на два з половиною сантиметри. Тобто у нас є ще видовження, ну, другий випадок, якби, так, коли розтягують на два з половиною сантиметри. ікс два буде дорівнювати два з половиною сантиметри, переводимо в метри, буде нуль цілих двадцять п'ять тисячних метра. І треба знайти оцю силу пружності, яка буде виникати, коли будуть розтягувати її от, ну, вже з такою, на таку, на таке видовження. Зрозуміло, що пружина в обох випадках та сама, і у нас тут не змінюється. А це означає, що коефіцієнти жорсткості у всіх цих випадках будуть однаковими, тобто ка один дорівнює ка два і дорівнює просто К. Тобто нам треба буде якраз цю К знайти і потім підставити в нашу формулу вже для другого випадку формулу закона Гука. І так, записуємо закон Гука для першого випадку, коли у нас пружину розтягували на шість сантиметрів, виникала у нас сила пружності одна ціла вісім десятих ньютона. І так, еф один пружності дорівнює К помножити на Х, де К, ще раз повторюю, коефіцієнт жорсткості, а Х видовження тіла в першому випадку. Знаходимо коефіцієнт жорсткості. Просто треба силу пружності поділити на видовження, що ми і робимо, і отримуємо К дорівнює тридцять ньютон на метр.
І підставляємо цю К вже в нашу другу формулу. Е, та ж сама закон Гука, тільки для е, другого випадку, коли у нас пружину розтягують на два з половиною сантиметри. еф два буде дорівнювати, еф два пружності буде дорівнювати ка ікс друге. І все, підставляємо. Маємо, що у нас в другому випадку, коли пружину розтягують на два з половиною сантиметри, буде виникати сила пружності в нуль цілих сімдесят п'ять сотих ньютон. Будь ласка, собі запишіть відповідь. Задача номер три. Хлопчик, прикладаючи силу шістдесят ньютон, розтягує пружину на дванадцять сантиметрів. Яку силу потрібно прикласти хлопчикові, щоб розтягнути пружину ще на п'ять сантиметрів? Тут будьте уважні, оскільки, бачите, він не знову розтягує, а просто ще повинен розтягнути. І так, давайте запишемо, що нам дано. Хлопчик прикладає силу, тобто еф один дорівнює шістдесят ньютон. Далі є, розтягує пружину, у нас видовження є дванадцять сантиметрів. Переводимо в метри, буде нуль цілих дванадцять сотих метра. Яку силу потрібно прикласти хлопчикові, щоб розтягнути пружину ще на п'ять сантиметрів? Чому так ми записуємо ікс два мінус ікс один? І ще раз повторюю, тому що ми йому ще треба розтягни, розтягти. Тобто ще збільшити, так? Відповідно, ікс два мінус ікс один буде дорівнювати п'ять сантиметрів. Переводимо в систему Сі, це буде нуль цілих п'ять сотих метра. І нам треба а, знайти еф два, яку силу потрібно прикласти хлопчикові, щоб розтягнути пружину ще на п'ять сантиметрів. <clears throat> Силу, яку прикладає хлопчик, рівна за значенням сили пружності, яка виникає у нас під час розтягнення. Тобто F дорівнює F пружності. Знов таки вже про це розмовляли в попередній задачі. Пружина в обох випадках та сама, а це означає, що ка один дорівнює ка два і дорівнює К. Тобто коефіцієнт жорсткості у нас не змінюється, оскільки пружина та сама. Давайте запишемо ще раз закон Гука, згадаємо, точніше ще раз. F один дорівнює еф один пружності і К на Х. Знайдемо цей якраз коефіцієнт. Для цього потрібно еф один поділити на ікс один. Тоді К, ну, підставляємо дані, які у нас є. К у нас буде дорівнювати п'ятсот ньютон на метр. І тут розглядаємо другий випадок, коли йому ще треба е, на п'ять сантиметрів витягнути, розтягнути цю пружину. Тобто еф два пружності відповідно дорівнює ка ікс друге.
Оскільки у нас ікс два мінус ікс один дорівнює нуль цілих п'ять сотих метра, ми можемо ікс два знайти. Так? Це буде нуль цілих п'ять сотих метра плюс ікс один. Відповідно, ікс два буде дорівнювати нуль цілих п'ять сотих плюс нуль цілих дванадцять сотих метра. Це буде нуль цілих сімнадцять сотих метра. Це буде вже повне видовження, коли ще ми додали до нього, до тих дванадцяти сантиметрів, ще фактично п'ять сантиметрів. Все, підставляємо нашу формулу закону Гука фактично. еф два буде дорівнювати п'ятсот ньютон на метр, помножити на нуль цілих сімнадцять сотих метра і буде дорівнювати вісімдесят п'ять ньютон. Тобто ще треба прикласти силу вісімдесят п'ять ньютон. Будь ласка, відповідь собі запишіть швиденько. Домашнє завдання: опрацювати параграф номер дев'ятнадцять, вивчити означення, ну і виконати завдання на все у світі. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємося разом. До побачення.